Правда, він, а, можна було захист поставити, він м, може, його бажано швидко, в- е, так, швидко вбити, тому що він блискавками, тут аж кругом вода, і він буде. Але ми йому отак от наносимо повну шкоди стрілами, бачимо, але... Так, стоп. Де він? Ага, ми не можемо тут сховатися. От, він. Так, давайте ми з ним. Вон, бачите, він починає такі блискавки, тому нам треба його пошвидше. Ой. Але бачимо, ну він раз нас блискавками зачепив, але ми його вбили дуже швидко.